Всіх вітаю! Сьогодні ми в місті Коломия і нарешті оглянули наш ЖК Австрійський. І у нас є чудова нагода познайомитись і позадавати запитання забудовнику Ігорю Мар'янському.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, яка історія ЖК Австрійський?
З цікавого, що можу вам розповісти про даний ЖК. Він уже неодноразово пережив певні етапи в своєму житті минулому. На сьогоднішній день йому орієнтовно десь 130 років цьому комплексу. Раніше він був на початку військовою частиною австрійською, там була кавалерія, потім він був радянською військовою частиною, а сьогодні він перетворюється в першокласний житловий комплекс.
А хто вас надихнув на цю ідею?
Я би не сказав конкретно про якесь натхнення, так склалися життєві обставини, довелося займатися даним видом діяльності. І вже в самому процесі, знайомлячись з людьми, отримуючи певні відгуки за виконану роботу, воно мотивувало рухатись далі.
Самі покупці, да, ви розповідали, самі покупці вас мотивували рухатись далі.
Так. Тебе запрошують в гості до себе в квартиру, яку ти побудував, і вони діляться своїми враженнями, це найбільша мотивація.
Скажіть, таке мені питання, чи були у вас труднощі, і які саме? А саме з місцевою владою, з сусідами, бо у нас там приватний сектор, а можливо ще з кимось?
Труднощі, як за останні роки, вони були у всіх. Ми почали активні роботи, коли почався ковід. Були певні обмеження, потім війна в країні також ускладнила цей процес. Ну і, в принципі, це можна назвати як велике сусідство, просто побутові речі. Ти маєш подружитися з багатьма людьми, ти маєш з ними знайти спільну мову, практично там десь раз на тиждень десь зустрітись, поговорити для того, щоб підтримувати ці стосунки. Ну, якихось капітальних труднощів немає, але просто звичайні побутові речі.
Давайте так, щоб без скромності, розкажіть цікаву історію про те, як була під'єднана комунікація.
Стосовно комунікації, в нас перша і, наскільки я ще знаю, єдина в Україні приватна каналізація, яка дійсно зареєстрована в реєстрі. І є дуже цікава історія, то що не один нотаріус вже програв бутилку коньяку наспір, кажучи, що це неможливо.
Як вам це вдалося?
Це була необхідність.
Ага.
І без прямої каналізації центральної ми б просто не змогли його втілити в життя.
Ігор, скажіть, будь ласка, яка філософія вас як забудовника?
Якщо брати головні моменти, ключові для мене моменти, я робив і намагався робити комфортними ті речі, які вважаю необхідними, виходячи з того от, свого досвіду. От я живу на даний момент в будинку, де мені недостатньо місця для парковки, де мені не подобається вхідна група в будинок, де мені не подобається кількість території біля будинку. Тут принципово були речі, це залишити велику територію біля будинку. Дійсно, коли я говорю велику, це дійсно велику. Тобто ми на будинок, якому 27 квартир, виділили 40 соток землі. На сьогоднішній день на такій території можна побудувати десь квартир 100-150.
Ну, в Коломиї такого немає.
В Коломиї немає такого. Так.
Я думаю, не тільки в Коломиї.
Таким похилитися мало хто може.
Да.
Це наша основна фішка, плюс моя особиста забаганка принципова була, щоб на кожної квартири йшло два паркомісця
Угу. Це теж круто. Угу.
для жителів. І їх дійсно буде два паркомісця на кожну квартиру. І крім цього, залишається дуже багато території з зоною відпочинку, з дитячим майданчиком. Ця вся територія буде під охороною, під відеонаглядом. То люди можуть бути впевнені, що в них дитина гуляє біля будинку в безпеці, вони можуть її побачити з вікна, вони можуть не переживати за неї.
Ну, давайте без скромності вашої скажемо, що 20 тисяч метрів квадратних – це не тільки не один
Так, ну це
Зеленого парку.
забудовник.
паркова зона, яку ми плануємо запровадити на території комплексу. Це буде, напевно, найбільш колосальне таке, як це правильно назвати, найбільш колосальна амбіція мого життя.
Угу.
І хочеться от просто показати людям, що так можна, так має бути, і воно в загальному підвищить рівень комфорту життя як самого комплексу, так і, в принципі, коломиян.
Ну, можемо сказати, так як ви народились в Коломиї, то це ви як людина, яка тут народилась, хоче залишити по собі таку велику згадку для наступних поколінь, які будуть проживати в цих, да, тобто зараз молода там, да, пара купила квартиру, у них маленька дитина. Тобто їй захочеться скоріше повернутися сюди, а не виїжджати кудись і шукати. Це я так собі вже малюю таку історію.
Так, в певній мірі можна.
Знаєте, в мене зразу нове питання виникло, якщо про історію ми говоримо. А чому не краще було би все зруйнувати? Тому що це ви розказали, да, старинна така забудівля.
Реставрація.
Тим паче ви там, от ми сьогодні з вами були на будівництві, ви розповіли, що кожна цегла піскоструєм очистилась, потім кожен шов убрався, знову наложився, кожні сходи.
І дешевше ж було побудувати нове, ніж реставрувати.
Цей будинок на цеглу, цю цеглу продати і побудувати три таких будинки.
От чому лишили?
Унікальність. Просто такого ніхто більше не зробить.
Тобто
Це не зробить. Це
ви саме за історичну цінність і унікальність цих будівель.
так.
Ну, мене теж це підкупило, чесно. От коли ми були вже на першому більш готовому будинку, я це відчувала. Чогось мені не хотілося думати, що там були військові, да, там, а мені хотілося уявляти от ці входні групи, великі стелі, оця цегла, така дійсно вона пахне історією, але комфорт відчувається вже, коли ти берешся за ручку двері. Це дуже було для мене класно.
Ну, Ігор уже розповів, чому варто купувати ЖК Австрійський.
Да. Скажіть, це ми так побачили, а скажіть ви, чому саме варто купувати ЖК Австрійський в Коломиї? Чому я маю інвестувати саме сюди?
Вперше більш актуальне — це безпечний регіон. І крім безпеки, ми також максимально дбаємо про комфорт, про якість будівництва. Я впевнений на 100% в тому, що я роблю. Я готовий гарантувати те, що цей комплекс якісний, довговічний і найбільше там приділено уваги дрібним деталям, на які переважно ніхто навіть уваги не звертає.
А скажіть, а ви окупність не рахували?
Маєте на увазі для людини, яка хоче купити, потім продати?
Так. От я зараз, задаючи вам інтерв'ю, сама відчуваю себе як людина, яка хоче купити. Яка окупність? Через скільки років я взагалі зможу окупити ці інвестиції? Не про окупність.
Люди, я думаю, що тут люди будуть купувати і ніколи не захочуть продавати ці квартири.
Для життя, да. Угу. Це більше для життя, для відпочинку, да?
Бо це унікальна пропозиція, яку просто як для галочки, для своєї колекції мати таку квартиру, де можна так, в будь-який час свого життя приїхати і провести час.
Угу. Щоб було.
Провести час. Тому всім, хто хоче придбати квартиру, в якій йому буде затишно, комфортно проводити свій час, спостерігаючи закати і дивлячись на гори, запрошуємо в Коломию в ЖК Австрійський. Квартир залишилося зовсім мало.
Чекаємо вас.